Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте березня двадцять четвертого року. І сьогодні хотів зачепити дуже цікаву тему. Бля. От пишуть мені деякі люди, ну, думаю, садівники, коли я показував про бордовську суміш, що ти ложиш туди скільки вапна ізвісті. Дуже багато, на триста грам, трьохпроцентна бордовська суміш. По голому дереву я кладу шістсот, а дехто кладе і до кіла п'ятсот-сімсот грам вапна. І мені прямо там так категорично, що я дурак, а вони умні, що треба класти шістдесят-сімдесят грамів на сто грам ізвісті. І приводять там, що, мол, там учені, вчені там це доказали, там показали, все. Ну, що я хочу на це сказати, друзі? Якщо ви читали якихось вчених, а я знаю, про кого мова. Це мова про Олександра Михайловича Негруля, якого я ще п'ятдесят років назад читав книжку його про виноделие і виноградарство. Таїров є такий, Темний Максим Максимович і багато других виноградарів. Так, згоден. І Негруль Олександр Михайлович. Ух ти, хуй! Сейчас буде бу-бу-бу-бу-бу-бу. двадцять секунд. Да. Так вот не кассетный.
І Груль Олександр Михайлович, друзі, він же ж писав це для винограда. Звісно, що по винограду, по молодим листям треба давати на сто грам мідного купоросу шістдесят-сімдесят грамів вапна і детально перевіряти на кислотність. Звісно, що краще лакмусовою бумажкою, ну хоча б цвяхом зачищеним, щоб не висаджувалася на ньому мідь. І тоді не буде опіків. Це стосується і на деревах молодих листочків. От дехто питає, а можна однопроцентною бордовською бризати по листям персика? Можна. Але я сам бризкав колись. І давав же ж як по голому дереву теж на сто грам двісті грам вапна. І посипалась листячка. А якщо дати на сто грам мідного купоросу сімдесят грамів вапна і перевірити, буде все добре, все буде нормально. Так, і по персику, і по другим листям, коли починається вегетація. А ми то зараз бризгаємо по голому дереву, друзі. По голому. Тому я даю, і багато хто з садоводів дають і шістсот, і п'ятсот, і сімсот грамів вапна. Я лично для себе яку мету переслідую? Закріпити мідний купорос, тобто мідь на дереві, щоб вона держалася, ось бачите, усю зиму продержалась, в якому стані на зараз, на чотирнадцяте березня. І держить її вапно, притом не гашене, не гашене. <clears throat> І окрім того, дерева, ви бачите, які стовбури білі, південь там. От зараз, позавчора було ночі до п'яти градусів морозу, а днем десять-дванадцять тепла, сонце і деревина нагрівається, а потім тріщить, репається. От бачите, тут який стовбур гладенький, ніде нічого не порвано. Ну і в основному всі такі. От на Месині теж добрий стовбур. Ну, на деяких от тріщить. Ну це не той тріск, що дуже поганий.
Тобто поняли, друзі, в чому різниця? Зрозуміли? Хто не може, то зрозумійте, чому ми даємо так багато вапна. Ніякого вреда від нього не буде. І Нігруль Олександр Михайлович, написавши в своїй книжці про виноградарство і виноделие в шістдесят восьмому році, чітко показував, що він це пропонує для виноградної лози, для молодих листочків, які треба обробляти бордовською сумішю. Ну, прошу вступити в дискусію, хто згоден з такою постановкою питання, яку я поставив. Я так вважаю і так роблю, і результати в мене, ну, непогані. На цьому все, друзі. Зараз ще раз шарахнуть і продовжимо роботу. Це утрішній такий моціон. Попили кофійку, постріляли по нам і перерва на деякий час. На все добре, друзі. З вами був Петрович, Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.